Уже з 10 травня ремонт дороги на ділянці Р-24 по Косівському і Верховинському районах буде продовжено. Так само розпочнуть і ремонт нової дороги Н-10 від Івано-Франківська до Чернівців. Уже оголошено тендер на роботи, а з державного та місцевого бюджетів отримали 461 мільйон гривень. Правда, ще бракує 100 мільйонів, каже керівник облавтодору.
Поки що цих грошей не вистачає, тобто деякі ділянки там будуть зроблені тільки поверхнева обробка, тобто мінімальні затрати понесемо, але якщо нам вдасться там ще в процесі робіт ще знайти, вишукати додатковий ресурс фінансовий, то ми хочемо цю дорогу зробити ідеально, власне, так як на Івано-Франківськ-Львів.
Щодо дороги, яку робили на Львів, то вона також у незавершеному стані. На її повноцінний ремонт минулого року не вистачило 56 мільйонів.
З'їзди, зупинки автобусні, бар'єрне огородження, знаки поновлення і так далі. Тобто, ну, вся гармонія дорожнього господарства, яка має бути, поки що на Львів не закінчена. І мені вже навіть прикро, ми в минулому році раділи і тішилися, що ми краще спрацювали по цій дорозі, ніж львів'яни. То зараз я їду і бачу, що Львів завершує свої роботи, бо він в минулому році тільки зробив нижній шар, зараз він закриває верхнім шаром те, що ми зробили в минулому році, але паралельно вони й ставлять сучасне бар'єрне огородження.
На цій же дорозі має бути сучасна пластикова розмітка та хороше освітлення. Дорогу Н-09, як через Яблуницю, також розпочнуть робити. Тендер виграла фірма ПБС, яка займається капітальним ремонтом інших доріг.